Зі зміною кліматичних умов на півдні Одещини вкрай необхідно відновити лісосмуги, які є природними захисниками землі від вітрів та ерозії ґрунту. Відновлювати лісосмуги навколо своїх полів спробували мешканці села Делжилер Татарбунарської громади. 4 роки тому вони висадили 800 саджанців ведмежого горіха, які виростили у своєму фермерському господарстві Prime Fruit батько та син Далакови.
Стільки средств ми вложили в це, то там тільки скільки коштують саджанці, а ще й скільки роботи. Ви уявляєте, щоб пробурити буром під кожне 800 лунок на той землі, котра ніколи не пахалася з 60-х років. І тут і все, і там і камні, і мучилися, ну, зробили, хотіли. Вони прийнялись всі до одного, всі пішли. Ще й особливість його така, цього горіха, що він зразу не росте, він 2 роки, поки корневу систему наращує, а потім починає рости, рости далі. А так.
Через брак води всі саджанці загинули. Наступного року мешканці села вирішили висадити на цьому місці павловні.
Там було все павловнія, дуже красиво було. Воно все прийняло, все пішло і все засохло. Огородило от овець добре, не було ніяких проблем з овцями, з козами. Ну, а дощів немає. То вже третій рік іде, ну і дерева всі повисихали. Тому що нема опадів.
В посушливих умовах степу без зрошення відновити лісосмуги у регіоні неможливо. А одне фермерське господарство не в змозі впоратися з такими площами.
Треба регулярні поливи, треба ляти воду. Вода дорога, перше, друге, солярка дорога. Ми самі не справилися просто. У нас маленьке господарство, а тут треба було поливати хоча б раз в неділю. Хоча коли ми починали це все діло, ми б і не почали. Голова сільської ради нашої казав, що всі фермери будуть поливати по черзі і так далі, і так далі. Ну, воно не вийшло.
За відсутності таких рослинних захисників дуже страждає верхній шар ґрунту, а як наслідок і якість посівів.
У нас же ціле літо вітри. Вітри переносять, коли сильні вітри, то переносять верхній шар землі, саме плодородний, уходить десь в балки, в овражки такі і так далі, і так далі. То, по-перше, по-друге, страдає ще і від заморозків, бо якщо лісосмуги чіткі, то кожна лісосмуга, якщо вона відповідає своїм всім даним, тобто висота дерев десь 10 метрів, то вона піднімає цей холодний воздух, який йде, повітря холодне йде по землі, піднімає, і потім воно опускається десь через Пів кілометра, а основно це вітер, це зносення ґрунту.
На цьому фермери села вирішили зупинитися і більше не впроваджувати такі затратні та ризикові експерименти.
Ми не плануємо гратися, бо то просто неможливо. В селі нема, думаю, що ні одної лісосмуги, котра би відповідала своїм свойствам, щоб вона затримувала так, як воно повинно бути. От. Бо там спеціальний набор дерев, щоб вони були різної висоти, вишини, щоб кустарники по краям, щоб вони були типу конуса, щоб відбивали наверх той холодне те повітря. От. А зараз тут у нас таких немає. Я зробив для себе, ну, якийсь ітог подвів, що просто неможливо восстановлювати лісосмуги. Це при такій погоді, при такій кількості осадків, то просто це неможливо.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».